Вітаю вас, шановні мої глядачі! Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Інна. Хочу вам сьогодні показати, які сорти томатів у нас ростуть. Висівала насіннячко сортових помідорів і так само мала насіння голландських гібридів. От. Гібриди ростуть в теплицях, а сортові помідори я висівала на відкритих грядочках. Так, давайте по порядку. До речі, ось тут в коробі збоку зараз якраз гарно розростаються помідори, які я посадила з укорінених пасинків. Салатні помідори, американський ребристий. Жовтий ребристий помідор. Помідори мають дуже красивий, сонячний, золотистий колір. Подивіться, яка краса. Так, тут ще одні жовті помідори. От, це вже помідори, які гарно підходять для консервації. Це невеличка сливка. Ось подивіться, який гарний помідор. Також золотистий, красивий золотистий колір. От. Кущові середньорослі помідори. Подивіться, яка краса. Дуже урожайні. Сорт називається «Золотий потік». Помідори формувала в 4 стебла. Подивіться, як гарно розрослися кущі. Скільки багато завязі, скільки багато плодів вони дали. Так, ще одна дуже урожайна сливочка, невеличка за розміром. Подивіться, бачите, вона відрізняється від золотого потоку. От оця сливочка більша, оця менша сливочка. Дуже красива, дуже незвична за кольором. Назва сорту невисокий, бачите, який він розлогий, невисокий кущ, пишний.
Багатоплідний. От назва сорту пурпурний ізумруд. Пурпуровий смарагд. От. Пурпурний – це темно-червоний з фіолетовим відтінком. Так, зараз подивимося його ближче. О, є більше стиглі. Так, ось вони зараз, щоб не поламати. Подивіться, бачите? Гляньте, яка краса. Подивіться. М'якоть мають темно-малинову. Ось така гарна сливочка. Таке гарна. Китиці зав'язують багато плодів від 7 і більше. Подивіться, бачите? От. Все одна китиця. Плоди дуже красиві, коричнево-бордового кольору з зеленими прожилками. Ви знаєте, я старалася вибирати помідори, щоб вони відрізнялися і за формою, і так само за кольором. Так, давайте ось тут подивимося. Ще одні великоплідні салатні помідори. От, гляньте, такі красиві китиці, важкі помідори. От, і оці помідори вже стиглі. Це зеленоплідні помідори. Великоплідні салатні помідори сорту ірландський лікер. Ще одні помідори. Дуже велика сливка. Ось такий дуже красивий сорт. Видовжені, великоплідні. Сорт називається Гордість Веселя.
Подивіться, які красиві. Зверху зелені, а тоді переходить колір в коричнево-бордовий. Помідори – гордість Веселя. Великоплідні, сливовидні помідори. Ще одні великоплідні салатні помідори. От вони якраз тільки набирають кольору. Сорт називається золочений біляш. Подивіться, які гарні великі помідори. Помідори золочений біляш. Так. Тут у нас серцевидні салатні помідори. Ось гляньте. От. Також вже починають достигати. Помідори сорту Ізолнер Біколор. Ізолнер Біколор. Смачні, урожайні салатні помідорки. Помідори мають гарну витягнуту серцевидну форму. Зав'язують на китицях багато плодів. Дуже красиві помідори. Бачите? Золотисті з помаранчевим. От, і носики червоненькі, і коли їх розрізати, м'якоть також має всередині червоні смуги. Ізолнер Біколор. Так, і ось тут також вже достигають помідори. Також серцевидні, салатні. Помідори сорту «Серце Марші».
Подивіться, які вони красиві. От гляньте, які вони красиві. Серцевидна форма помідорів. Великі, гляньте, які величезні плоди. Ось. Вони якраз набирають гарну кольору. Ось. Зараз постараюся їх отак показати ближче. М'якоть у них темно-бордова. Подивіться, які красиві ці плоди. Червоно-бордово-коричневі з фігурними зеленими смугами. Великі серцевидні плоди. Подивіться, які величезні помідори. Сорт дуже урожайний. Помідори серце марші. Так, ще один цікавий за кольором і за формою помідор. Подивіться, форма яка, бачите? От, форма груші. І помідори так і називаються. Синя груша. Дуже мені подобається цей сорт. Були у мене вже жовті, жовта груша, рожева груша. А цього року я придбала насіння помідорів синя груша. Грушевидні помідори з таким от красивим відтінком. Бачите, фіолетовий відтінок зверху, який знизу переходить у бордовий. Дуже смачні салатні помідори. Так, тут помідорки високорослі, салатні, великоплідні. Ось така дуже красива форма. Назва помідорів – рожевий тюльпан. Подивіться, які величезні помідори. Вони справді дуже великі. От там отакий от красень величезний. Ну, як взяти його, покласти на руку, то він буде довжиною на цілу долоню. Глянь, такий красень. Ось.
Помідори рожевий тюльпан. В теплиці на грядочці між огірочками посадила два кущі помідорів сорту янтарний кубок. В теплиці між гібридами посадила ще сорт помідорів. Ось така гарна сливочка, урожайна. Назва сорту сливка гурман. Помідори урожайні, зав'язують багато плодів, мають гарну видовжену форму і дуже красивий колір. Темно-бордові плоди з рожевими смугами. В теплицях я висаджувала гібриди, голландські гібриди. Вони всі однакові за кольором, ну, чуть-чуть відрізняються відтінком, вони або темно-червоні, або отакі от насичено помаранчеві, і де-не-де ще є рожеві.
І ось тут в коробі я висадила три кущі помідорів гномів. Це томати гноми, так звані. От, невеличкі, але подивіться, які вони розлогі. Вперше цього року гноми у мене на грядочці. Ви знаєте, мені сподобалося. Мені вони сподобались. Подивіться, оце найперший плід. Гляньте, який він величезний. Ось, дуже великий. Помідори рясні. Плодів зав'язали багато. Подивіться, який красивий колір. Назва «Гном пурпурне серце». Гном пурпурове серце. Гном пурпурове серце. Коричнево-бордово-червоний гном. Так, ось. Плодів дуже багато. Там ще одне серце вже достигає. Гляньте, скільки тут плодів. Добре. Так, ось мої кольорові помідорки, кольорові, різні за кольором, різні за формою. А ще вони різні за смаком. От, якщо гібридні помідори, ось такі от круглі, мають виражений томатний смак, то всі салатні помідори відрізняються за смаком. Одні більше солодші, інші мають гарну кислинку. Ще інші помідори мають виражений фруктовий аромат і смак. Помідори справді дуже смачні. Помідори-гібриди ідеально підходять для консервації. От, салатні помідори дуже добре підходять для приготування томатної пасти, домашнього кетчупу. А ще такими помідорками можна помилуватися. Оце і є ті моменти, коли праця приносить задоволення. Коли ми збираємо щедрий урожай, здоровий урожай і ось такий красивий урожай. Погодьтеся, що це таки красиво. І то є добре. І то є добре.